Привіт. Коротше, сьогодні двадцять сто двадцятий, сто двадцять перший день. Божечки, я забув. сто двадцять другий, по ідеї. Да. Коротше, що я пам'ятаю, що я провтикав день у мене на каналі один раз одразу по два відео, два відео сто дванадцятого дня. Тільки зараз це помітив, коли проходив Duolingo, теж від нього є користь. <laughs> Хоч якась. І перевірив, да, яке виявилось. Ну нічого. Все буде окей. Е, при тому, що сьогодні прокинувся доволі рано. Десь о дванадцятій, можливо. Ні, о першій годині. Я думаю, так десь. От, але ліг теж пізно, наче о п'ятій. Але на цей раз я закрив вікно. Мабуть, через це мені було легше виспатись. Не знаю. Можливо, так. Цілий день грав в Brawl Stars. Там собі зранку омлет зробив, сходив в душ, вмився. Е, да. Забрав всі жетончики в Brawl Stars. Е, значить, чи, чи то сьогодні, чи то вчора апнув другу легендарну лігу. Е, звісно, на мене іноді бомбили, бомбили, коли я грав як, як лошара, да. Але, ну, отак от. Ем, ну і, в принципі, все. День пройшов так, трохи аніме ще подивився, трохи YouTube подивився. Хотів сьогодні з братом німецьку повчити, але він спав. Тож, думаю, завтра повчимо, сподіваюся на це. І... І все. Це ввечері. А, чи я забув сьогодні, забув сьогодні ввечері в душ сходити. Та я наче не, не потненький. Все нормально, голова трохи жирна. Ну, якщо я згадав про це саме зараз, значить все окей. Ну, так от. Виходить. На цьому все. Так коротко знову. До завтра. Бувай.